Всім доброго ранку. В цьому відео я хочу вам розповісти, як я зробив собі опалення за 300 доларів. Може, кому цікаво буде. З чого я почну? А з того, що от давайте пробіжимося по моєму будинку. Ось такий котел, ось батарея одна, ось друга батарея. Будинок у мене 93 квадратів по полу. Ось третя, ось четверта, ось п'ята, шоста, сьома і восьма батарея. Ще осталось прикупити дві. Це ось сюди. Це ванна кімната одну. І ось така прихожечка. Малесенька, сюди також батарея. Плюс полотенчик перший. І також само сюди полотенчик другий. Но це вже не стіль важно. Давайте до суті. Суть яка? І ви спитаєте, а що ж у тебе за опалення? Поцікавитись. Я вам відповідаю. Опалення у мене самотьок, яке не потребує електрики. Тобто воно працює від газу без електрики. Якщо у вас на дровах дров'яне чи печне опалення, також воно працює по цьому принципу, не потрібна електрика. Так, а тепер до суті. Щоб зробити опалення в такому домі, як у мене, 93 квадрати, то вам прийдеться звернутися до вторичного ринку. Як це вторичного? Ну, вторичного — це відкриваєте сайти чи оголошення, де продають своє. Своє чи за ненадобністю, да, без, ну, чи перепродають, чи, ну, причини у кожного різні, тому мені якось все одно, головне ціна. А тепер давайте пробіжимося по цінах. Ось цей котел я купив за 500 гривень. 500 гривень переведемо в долари.
Це 12 баксів. Батарея кожна також 500 гривень. Ось ви зайдіть зараз, подивіться, скільки коштує ось така батарея. Нова. І котел новий. Тобто не 500 гривень, розумієте? Тобто, от, дивіться, 8 батарей по 500 гривень. Раз, метрова. Бачите, вона метрова. Це желізні батареї, панельні їх називають. У мене таке опалення зроблено в двох уже будинках. Все так же само зроблено, все працює. Нікого не слухайте, що воно там не буде гріть, працювати. Все працює, ребят. Дивіться, насосу у мене немає. Якщо поставити насос, то один мінус цієї системи опалення, то що вона не така прям ефективна, ну трохи затратна по газу. Тобто ось батарея тут гаряча, отут тепла, отут холодна. Ну це, подивіться мої відео, я також розповідаю, де все одно ви будете в плюсі 10 років, якщо ви зробите опалення, як я, ось це, за 300 доларів. Чому? Тому що нове таке зробить, купить, ну, обійдеться вам 2,5, 3, плюс-мінус, ось так, зеленки. Тобто, ось тепер, ну, тільки одна батарея в районі 100 доларів стоїть. Так, значить, ціна металолома 500 гривень. Якщо його зараз дам, воно себе окупить. Що ще сюди входить, кроме батарей та котла? Сюди ще входить розширительний бак ось такий. Він може бути який завгодно. Він у мене тут в приміщенні, тому що в мене плоска криша, і я його на чердак, його нема просто там. <laughs> Ось. Можете зробити, який хочете, можете покупати. Я нічого. Я по максимуму робив з того, що є. Та ж труба я не покупав. До речі, труби. Ось ці труби, ви мене запитаєте, а як це опалення може бути самотьок, якщо нема труб? Подивіться моє відео, і ви побачите, що я їх усі втопив. Вони усі в стінах заштроблені. І ось на днях вже закінчив штукатурити, у мене вже воно все закрито. А для того, щоб не попасть в трубу, коли будете монтувати щось, просто зробіть відеофіксацію або фотофіксацію з розмірами до кранів.
Тож, зайдіть, подивіться, як вона правильно робиться, на що потрібно опиратись. Так, ну до суті. 500, 500, 500, ну короче, умножаємо 8 батарей на 500, це 4000. І ось це ще 4,5, це 100 доларів. Я за 100 доларів купив собі котел. До речі, котел там 80-х років, вже йому там 40 з чимось. І він до сих пір працює. Видите, я ще його навіть не помив. Ось такий він тут. Гарнесенький. Я вам так скажу, у мене... Я також покупав на вторичному ринку собі в хату і такий котел. Все воно працює. І вламається в один раз, коли ви вже будете на тому світі, може воно і зламається. Розумієте? Тобто він переживе вас. А якщо ви поставите двохконтурний котел, да, він навісний, я не спорю з цим, но він же ж в обслуговуванні дорогий. Це по-перше. По-друге, да, він хаває газу менше. Но якщо ви зробите так, то 10 років ви ще будете в плюсі. А так вам потрібно буде зразу викласти таку суму. Так, і тепер, що ж потрібно? Труби, да? От скільки ж коштують труби? До речі, у мене десь тут закладено 80 метрів труб. Вони є отут, і отут іде труби. Ось, отут проходить, отут проходить. У мене ветки, да, по 20-25 метрів. Ось дивіться. Ось тут 25 метрів іде. Ось, ось. Це 5 на 5 приміщення. Все проходить ось там, проходить і проходить. А ну, подивіться. А ні, вже не побачите. Все вже заштукатурено. Ось тут, ось тут, ось тут все проходить. Ось тут проходить, тут спускається. І оце сама-сама остання батарея. Гаряча-гаряча. Без насосу працює. Бачите? Хоча тут можна було її не ставити, тому що це приміщення внутрі будинку. І батареї ставлять тільки на ограждаючі стіни. Це які зовні, назовні йдуть. Ну, це вже інша тема. Ось. Так ось, такі труби мені обійшлись. Я також їх купував через друга, який займається продажею, і він мені прям через постачальника це все заказував. Обійшлося 7 тисяч гривень. Розумієте? 7 тисяч гривень.
Так. Ну, добавте, приплюсуйте, якщо будете брати на базарі 30% від 7 тисяч. Чи якщо будете брати у великому гіпермаркеті, то додавайте ще більше. Так. Итого 7 тисяч гривень. І це менше, чим 100, чим 200 баксів менше. Ну, давайте так. Я ось ці крани запорні регулюючі, я їх не купував. У мене куча, я так просто працюю також в будівництві, і коли роблю демонтажі, це все викидується. Ось, ви подивіться, воно просто старе, але воно працює. Я також не покупав. І 25-ту трубу я не покупав, яка підходить до батарей. Тому що 40-ва – це основна магістраль, вона йде поверху, вона йде понизу. Я також не покупав. Якщо ви побачите, у мене все-все різне. Усі різні крани. Бачите, тут якісь німці. Ось. Тут ось якісь зовсім інші. Ось. Так що у 300 баксів ви можете не вкластись, тому що у вас такого добра нема. Це все, я ж кажу, все остатки, це все старе. Но воно буде слугувати, як мені сказали, ці труби 80 років, це їхня якось <laughs> тільки гарантія. Розумієте мене? Ось, тому я це все тягнув додому і на цьому, думаю, ще 100 баксів зекономив. Ну, не 300 вам обійдеться, а 400, якщо ви там ще докупите. Ось така логіка, розумієте, що мені за 300 доларів, у мене тут буде два опалення. Ще буде підлога з підігрівом водяним по всьому будинку. По всьому. Ось, до речі, до нього я вже і підходжу. Осталось тільки розкинути ось тут трошечки. Вже все зробив сантехніку, каналізацію і буду займатися полами, да, підлогою. Ось. Батареї по 500 гривень, це, ну, <laughs> це взагалі даром. Но є одна фішка, ребят. Оце основне. Якщо ви так зібрались робити опалення, то заблаговременно це робіть. То есть, Допустим, за 3 місяці, за півроку ви знаєте, що ви хочете зробити таке опалення. Вам по 500 гривень такі батареї не попадуться на сайті зразу. Ну, не буде їх. Ну, це буває таке. Якщо от я стежив, да, за цими цінами, то як я стежив? Я по 30 разів в день заходив і дивився, тому що там же постійно викидають щось. Ну, я маю в виду, викидають обяви. Постійно. І тому треба стежити. Ну, це як на рибалці. Розумієте, ви рибу ловите і ви ж сидите, і раз, і достаєте, і достаєте. Так і котел. Самі даже люди пишуть: отдаю по ціні металолома 500 гривень. Йоханий бабай. Ну він реально 70 кілограм вісить. То есть, а батареї? Ну, та от якщо з нею щось станеться, я її зниму і таку ж куплю ще одну. Розумієте мене? То есть, сейчас, конечно, сейчас ви зайдете і ви побачите ціни на 50% менше. Ну, то есть, не 4 тисячі там, а 2 тисячі. 2 тисячі, розумієте? Мені 2 не цікаво було брати, ну ніяк не цікаво. От. Я вижидав. Я вижидав. От як, і мені попались вони всі цілі. Як, до речі, дуже тяжкі. Ось сюди батарею я на днях дзвонив, 40 мені потрібно сантиметрів. І людина каже, а я перевірю, вона валялась там туди-сюди. Перевірила і каже, потекла. Розумієте мене? А ці я брав на свій страх, ризик. Я даже не було у мене питання перевірити їх, розумієте? Я їх купив, поставив. І це все бралося у різних людей. Бувало таке, що я їздив за город, і мені дешевше виходило, там плюс 100 гривень на бензин, розумієте? Так що ось такий я зробив підход. Бачите, самотьок зробив. Ребята, самотьок в наше время це дуже важливо, дуже важливо. Да, це стара модна система, стара модна. Ну, виглядає вона не стара модна. Побачите, да? Ніякої труби немає. І буде вона працювати і при двохконтурному котлі, і тепловий насос я тут хочу себе зробити, то також можна його під'єднати. І дровами, якщо ви будете топити, також може грубку поставити, воно буде працювати. Розумієте? Ну, це інша тема, якщо буде цікаво, заходьте на канал, дивіться.
В цьому відео я просто вам розкрив очі, якщо ви не розумієте, як це можна зробити. Тобто вам прийдеться тільки узяти запорну арматуру, труби на базарі. Вот. А остальне це котел, батареї, це все розрахувати, які вам потрібні. І чекати, дивіться, закуплятися на вторичному ринку. А на цьому усе. Ставте лайки, підписуйтесь. Я строю свій будинок, буду вам розповідати, може, інтересну, цікаву інформацію, може, не цікаву, но різну, різну, розумієте? Різну. У мене канал обширний по ремонтам, будівництву. Так що заходьте. Усім пока.